Музикант від Бога, король гуцульської музики, гуцульський Паганіні. Так у Верховинщині називають місцевого скрипаля Василя Грималюка Моґура. Визначний кінорежисер Сергій Параджанов в 1964 році запрошував Моґура із своєю капелою на озвучення фільму «Тіні забутих предків». А трохи пізніше Василь Грималюк зайняв перше місце в Москві на музичному конгресі і став його лауреатом. Вже втретє, щоб пошанувати пам'ять музиканта самоука, тут у горах проводять фестиваль моґуревої музики. А ще горяни називають таке музичне свято фестивалем троїстих музик. Репортаж Івана Харука.
Скрипаль Василь Мартищук на фестиваль приїхав з сусіднього Косівського району. Він один з небагатьох, хто мав честь вчитися музики у місцевого маестро Моґура. А оволодівати музичним інструментом під опікою наставника було непросто, згадує чоловік. Його музика вимагала високої майстерності.
Він не пропускав ніяку халтуру, там щось, то він ні, все. По 10 разів одно повторялося, поки не вийде те, що він вимагав до класичної карпатської музики.
Така людина, як Василь Грималюк, родиться раз на 100 років, переконаний музикант. Завдяки йому Василь Мартищук не тільки навчився гри на скрипці. Чоловік настільки полюбив інструмент, що незабаром власноруч почав його виготовляти. Свій витвір він називає карпатською красунею. Її особливість полягає в оригінальній формі та в візерунках.
Мій дід, наприклад, майстер був по скрипці теж, він отакі головочки злева робив теж. Але дід робив Штайнера, а я тільки Страдіварі виконую.
Брати Шатруки з Криворівні теж вчилися гри на музичних інструментах гуцульського Паганіні. Вже близько 50 років вони є постійними музикантами на гуцульських весіллях. До речі, від авторитету весільних музик тут у горах залежить, скільки гостей виявить бажання прийти на весілля. Так було і за життя Василя Грималюка.
Нам музика допомагала в житті не тільки в духовному, а й в матеріальному. Ми грали весілля. І це мені допомогло, наприклад, і вчилище закінчити, і пединститут. І зараз я працюю вчителем, про що й не жалію.
Кожен мав честь запросити зіграти весілля. Це Моґура. Капела Моґура була саме популярна на Гуцульщині в той свій час.
З кожним роком у фестивалі беруть участь все більше музичних колективів. На таке музичне дійство їх завітало близько 30.
Трошки капели точніше, вже трошки стараються, майстерніше виходить у них. А то перший фестиваль таке, не увикли були.
Хоч Моґура називають музикантом-самоуком, проте деякі карпатські мотиви його все ж таки навчили старші музиканти. Щоправда, вони передавали тоді ще малому хлопцеві прості мелодії, бо боялися, що талановитий початківець незабаром їх перевершить. У майбутньому такі побоювання виявилися реальними.